Доброго дня, з вами НаЇдалоВО.
І сьогодні у нас величезний огляд солодких сирочків.
Об'їздили всі супермаркети Кривого Рогу і взяли всі, що були.
Тому беріть щось смачненьке.
І ми починаємо дегустувати. Сирок молоковмісний, солодкий з ароматом ваніліну.
Солодкий, не кислий.
Чересчур солодкий, я б сказав би.
Глазурь гарна. По консистенції як пластилін.
Занадто пересолоджений, шоколад ніякий, ну, ваніліну я б не відчув.
Хоча він ароматний, ну, на запах ароматний все. Що по оцінкам, я 3 поставлю.
Сирок вигода, молоковмісний, з ароматом згущеного молока. Да, до речі, от цікаво, всередині є та згущенка. Консистенція сиру інша.
Він ще, да, не такий він в'язкий, не так в'яже. Він якийсь...
Ну, це і смачніше.
Угу. Мені подобається, що тут глазур смачна. Це 4.
5. Сирок солодкий, глазурований з наповнювачем полуниця. Варто. Варто чи ні?
Глазур тоненька так само.
Ой, шоколад прям розсипається.
5. Я зразу ставлю бали.
Сир кремовий, але відчувається, що якийсь такий перезагущений.
Ні, це 5. Вони всі солодкі по солодості однакові. Нема.
Занадто солодкий, 4.
Та не занадто, це сирочки.
Та занадто там.
Сирок солодкий, глазурований з какао. Як халва виглядає в шоколаді.
Да, до речі,
Дуже гарно. Як мороженое. Ні, як крем якийсь.
в'язке, тягуче.
Він цікавий, він не такий, як звичайні сирочки, мені подобається.
Оцей не солодкий, не така солодкість, як у минулому.
5.
А тут по балансу десь 6-7, я, мабуть, скажу. Сирок солодкий, глазурований, з ароматом ваниліну, а не з бананом, як кажеться.
Це смачний, це такий, як з какао був кремовий, наче як крем-сир, не просто творог. Ну, вони всі дуже солодкі, мені подобаються, у них непогані.
Четвірка аромату ваніліну я ніякого не відчуваю. Смачний такий сирочок.
Четвірочка.
Четвірка.
Сирок глазурований з наповнювачем шоколад, своя лінія. Ох, я не знаю, мені пахне, як в дитинстві, що угодно пахло смачно.
Ну, вони туди ароматизатори прям бахають.
Ну, дуже прямо ж хочеться з'їсти. У цього смак гарний, але мені не подобається, він дуже в'яже.
Помадка.
Це ще кремовіший.
Це, я б не сказав би, що це сир, і це прям дуже-дуже шоколадно.
Прям шоколадно, так, це 4.
Ну, я люблю шоколад, тому 5.
Сирок глазурований з ароматом ванілі, своя лінія.
Звичайний білий зріз, шоколад.
І цей пахне не так, до речі, смачно. Це мені не хочеться з'їсти.
Пахне шоколадом. Це два.
Два. Мені цей не дуже. Він дуже солодкий, дуже в'язкий.
Дуже аж запить хочеться, він зв'язується в роті.
На творог зовсім не схоже.
Ніякого там сиру нема.
Поїхали далі. Сирок глазурований, полуниця, день у день.
День у день це Фозі.
Виглядає гарненько всередині. Пахне полуницею.
Дуже пахне полуниця.
Цей крупиночками такий творог, більш на творог схожий.
Полуниця рідка, прям потекла по роті.
Не дуже солодкий. Солодкий тільки за глазурі. Творог не дуже солодкий.
Але якісь піщинки в роті.
Ну, як то крупинки творогу. Ну, кому як подобається.
Якогось загущувача.
Ні-ні-ні, це творог.
Це трійка.
3.
Шоколад у всіх, я б сказав би, однаковий, да.
Майже однаковий, да. Сирок з молоком згущеним вареним. День у день.
От класно, що начинка ріденька. Оце мені подобається, розтікається.
Тут не так крупинки, вони є, але не такі.
І самі.
Це теж 3.
Шоколад дуже не такий, ну прям дешевий пластилін.
Ні, мені шоколад нормальний, мені не подобаються крупинки.
Ні. Крупинки, фу, двійка.
Сирок зі смаком кокосу, день у день. Кокос. Виглядає як звичайний сирок. А як він може виглядати?
Нічого, да.
Кокос теж білий. Ще й такий ніжненький. За счет кокосу не відчуваються крупинки. І це йому додає 1 бал. Кокосовий аромат, так, це смачно.
Оце найкраще, що з цієї серії.
Це п'ятірочка.
Четвірка, бо шоколад на цьому фоні відчувається, що шоколад прям дуже неякісний.
Дуже тобі не сподобався. Продукт молоковмісний зі смаком ванілі. Розумний вибір. Ну, це прям молоковмісний продукт. Кислий.
Він по консистенції кремовий внутрі, але ото не сир і він не смачний, кислий.
Ні.
Да.
Кислий. І це 1.
Да, це
Фу, ні. Бе. Сирок глазурований з ваніллю. Лол сюрприз. А там сюрприз буде?
відкривай, побачиш.
<laughs>
На мій смак трішки пересолоджений сир. Шоколад гарний.
Це п'ятірочка.
Та.
Це саме більше схоже на творожний сир, тільки дуже солодкий.
Та.
Так, ще у нас є любимчик, сирок зі смаком ванілі. Мені не подобається, що дуже багато зі смаком ванілі. Хочу різносмакових. Теж ніжний, кремовий.
Тут сир прям кремовий-кремовий, прям тає в роті.
З кислинкою. От мені подобається, коли і солодко, і злегка кисленько. Щоб це нагадувало сир, творог.
І це і не пересолоджений.
Мені сподобається.
Це добре, це 7.
Це 6. Сирок на печиві вишня, фані. Чи вже щось на смачному?
І це не...
Це як паровозик.
Цікава ідея на печі. Куштуємо.
Як десертик, як тортик.
Там це вже не сирок, це вже десерт.
Угу.
Занадто солодке.
Мені не дуже подобається.
Занадто, занадто солодке, дуже багато цукру, прям.
Воно таке в роті, як пісочний пісок.
Ну, це з печива, та.
І запечива, да. Скільки ти ставиш?
Сир непоганий. Ти кажи.
3.
Ну, я хотів четвірку поставити, тоді, значить.
Сьогодні я поганий поліцейський. Та наступний теж фані сирок полуниця.
А на печиві один був.
Да? <laughs>
Творожний сир, оці крупинки, який загущувач, це не творог.
Мені не подобається. Четвірочка.
Це 3, 2, 2. Фу.
Дольче сирок вишня. Тут маленькі пішли. Це зовсім маліпусінький.
Воно з крупинками, воно...
Чесно.
Це погано. Це навіть трійка.
Ні, ну це як звичайний творог, воно з крупин. Ні, це трошки з гірчинкою, це двічка. Дольче сирок кокос. Цей такий самий, той кокосовий, що ми попередньо їли, був смачніший. Це ні. Мені не подобається. Сир такий самий, два.
Сир крупинками, шоколад то тут мені здався непоганим, але сир все просто топить в дно.
Це не добре. Щось дольче зовсім не добре.
Да, дольче нам варто, мабуть, були смачніше.
Останній дольче зі смаком полуниці. Як оце? Воно все обломане, все везли ми в окремі сумки, все нічого не мнялося.
Ну, постачальник міг так роздовбати.
Його ріжеш, воно... Ні, так ось я ріжу, дивися, і воно зразу ж відпадає все.
Да.
Полуниця не рятує, те саме, тільки з джемом полуничним.
Ще гірше, одиниця.
Два.
Дуже погано, ці крупинки. Те.
Сирок з молоком згущеним вареним, ферма. Твоя молочна родина. Зараз узнаємо, яка у нас родина. Це гарніше.
Оцей добріше.
Угу.
Ліпше шоколад.
Крупинки є, але вони такі, які повинні бути в творозі. Немає не відчуття загущувача тут ніякого.
Ну, да, у мене відчуття, що це якраз творожний сир і гарний шоколад. Це 6.
Як домашній сир. Це так, 6 поставлю. Сирок зі смаком ванілі. О, це хоч один ціленький такий, гарненький, весь цілий.
Такий самий добрий, як минулий.
Мені це навіть більше подобається. Він з кислинкою, з цією творожною.
7.
6. Але оцінка та сама. Сирок, вишня черешня, ферма. Цей м'якенький, такий ніжненький.
Цей найдобріший з наповнювачами. Отут прям вишня.
Я не відчула.
Дуже гарна вишня, прям з кислинкою зовсім.
Мені більше черешня, після смак черешні, чим вишні. Більше черешня, чим вишня.
Можливо, але це дуже смачно.
Смачненька.
Це прям 8.
Це 6. Сирок з кокосовою стружкою, ферма.
Це ще добріший. Ну, ладно, не забігаючи вперед, так само 8.
6.
Гарно відчувається кокос, невеличкі крупиночки від нього, стружки самої. Сир, я б сказав би, дуже смачний і шоколад.
Сирок глазурований з цукатами апельсину, злагода. Ого, цей кремовий.
Тут і шоколад блищить.
Це не творог.
То, що любимо. Ой, апельсинчик так гарно відчувається.
Кремовий дуже така. Кремова субстанція, я б сказав би.
Це десерт. Це не сирок в шоколаді, це десерт.
Це десерт. Так, це більше нагадує.
Смачно це що буде 6 балів.
Ну, добре, 7.
Сирок з ароматом ванілі злагода.
Оце стандартні смаки. Кругом у кожній фірмі ваніль, ваніль, ваніль.
Ванілін, кокос, шоколад ні, і згущене молоко. Це теж десерт зразу. Ну, воно по-своєму смачно.
Але воно мега солодке.
Угу.
Не творожність ти відчуваєш, а дуже, дуже сильно солодкий шоколад.
Як шоколад, як десерт такий. От з кавою або з чайком було гарно.
Да, з чим без цукру можливо. Ну це кремовий десерт.
І я ставлю за нього 5, мабуть.
5, так. Дуже вже занадто солодке.
Сирок з цукатами манго.
Ну тут такий жовтуватий він. Це з манго.
Ну, мангом не пахне, да. Не такий солодкий.
Не такий, як всі. Тут манго насичене.
Угу. Це ж, да. Це прям, я б сказала, 8.
9.
Я б це б спробувала б ще раз. Ну, взяла б ще раз в магазині. Мені не подобається, що цукати такі м'якенькі, м'якенькі. Дуже гарно.
Гарний сирок.
Сирок, полуниця.
Злагода.
Злагода. Ну, тут багато джему.
Да.
О, з наповнювачами він добріше набагато. Коли кислинка додається в нього.
Але це не сирок. От ти відчуваєш, що це творожний десерт.
Десерт, десерт. Ну, там, де є наповнювачі, воно додає як ізюмінки смаку.
Акценту.
Угу.
Дуже гарні акценти на це наповнення.
Це я поставлю 7.
8.
Та що ж у нас сьогодні за день такий? Сирок зі смаком молоко згущене варене, злагода.
Ну, згущеночки маленький п'ятачочок.
<laughs> Та ти хотів, щоб було творогу як згущенки?
Згущенка дуже смачна. От якщо ви любите варену оцю згущенку, оцей сирок прям замість пару ложок, то що треба.
Якщо є фанати згущенки, як ти, то так.
Та це, ну, блін, це десерт, це 9, це згущена.
Ні, я поставлю... Ні, я поставлю 7. 6. 6.
Воно мега солодке, але не так, що як ті перві просто цукром. Тут прям солодкість згущеного молока.
Сирок з маком, злагода. О, ну це прямо як конфетка виглядає.
Гарні вони. Виглядає дуже гарно.
Так, да. Такий ідеальний. Ну, в розрізі виглядає гарно.
Так, в розрізі там тупо мак.
Цікаво, гарно.
Красиво.
Ну, прямо з маком, ну, незвичайно. Цікаво, так взагалі.
І сир у всіх однаковий всередині.
Угу.
Оцей мусовий.
Але як прикусуєш, ці маковинки аж стріляють, наче в роті.
Да, це прям кайф. Це дуже оригінально.
Угу.
І мак не розмокший, а прям як хрустий.
Хрусткий, ти його прям хрусь, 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 хрусь при укусуванні. Він такий цікаво дуже на смак.
Ну, на мене зараз працює вау-ефект 10.
Ні, 8.
10 з 10.
8.
Гарний, гарний десерт.
І останній з злагоди зі смаком кокосу, розмір XL. То переломить.
Прям, ну, я не знаю, ну, виглядає дуже по кайфу.
Як батончик Твікс, правда ж?
Да, і гарний молочний шоколад.
О, це теж кремовий, кремовий.
Дуже смачний шоколад.
І оцей кокос, так як в макі.
Да, хрусткі.
Як той, що з начинкою з мака був, теж він оригінальний, але цей дуже солодкий, прям дуже солодкий.
Із-за молочного шоколаду.
Мабуть.
9.
7. Сирок зі смаком кокосу. І, до речі, тут 15% жиру, саме найменший з усіх сирків сьогодні.
А що за фірма? Сільпо Фуд.
Це для групи, да, Фоззі Сільпо виготовлено.
Да.
Тут шоколаду не пожаліли.
Да, товстенький. Але пластилін.
А я вирішила спробувати саму начинку і вже шоколад не їсти, бо мені я вже не можу.
Начинка фігня. Ну,
І начинка, да, не дуже смачна.
одиниця хочеться виплюнути.
Угу.
Крупинки, як пісок в роті, пластилиновий шоколад, ніяких доповнень не відчувається.
Крупинки не відрізняються від кокосової стружки зовсім.
Фу.
Ні, це два. Сирок зі смаком полуниця.
Названня все, премія.
А, точно.
Все так само погано.
Погано, два. Даже не хочу нічого балакати.
Одиниця, коментарі ті самі, що в попереднього.
Сирок з молоком згущеним вареним. <laughs>
Я не хочу. <laughs> Пожалуйста, то не це.
Лише ми його спочатку пробували. Я не можу зібратися з думками.
Ти глянь на цю згущенку, чого вона така?
Ну, це на карамель більше схоже. Ой, згущенка кисленька, як повидло.
Вибачте.
Це те саме, їсти не хочеться.
Це нічого рядом з сирками не було і не стояло.
Один.
Це фу, одиниця.
Один. Давай запивати. Сирок з ароматом ванілі, волошкове поле. Вчора мені хотілося солоденького, завтра, я думаю, мені вже не буде хотітися солоденького.
Ця сиркова маса мені також подобається.
Кисленький. Угу. Кисленька, солоденька і не занадто солодка.
І шоколад. Шоколад непоганий.
Я б це 8.
7.
Сирок в кольоровій глазурі зі смаком манго. Ого!
Ух ти.
Це як цеглинка. Такий гарнесенький, манюсінький, там трошки видно джем.
Да, він дуже-дуже пахне манго.
Це як морозивко в глазурі в кольоровій.
Да, такий манговий, манговий.
Це манговий удар.
Угу.
Це 9. Це от за манго прям.
9.
Якщо ви хочете відчути сирок, цей не беріть. Тут ви відчуєте тільки манго, манго, манго.
Наче як якусь конфетку з'їв.
Да, дуже манго. Ну, та таких мангових конфет не існує.
<laughs>
Навіть саме манго не таке манго, як це манго.
Так, і взяли спробувати ось такий сирок.
Без лактози.
Безлактозний, зі смаком лісових ягід. Не знаю, що сказати по поводу безлактозності, як це на смак.
Ні, на смак не відчувається, що воно безлактозне.
Угу.
Це звичайний сирок з лісовими ягодами, смачний, дуже гарно.
Які відчуваються дуже гарно.
Да. Це також, мабуть, дев'ятка. На кінцівку даного відео ми спеціально залишили дуже цікаві сирочки. Почнемо.
Вишня какао з ароматом коктейль лікер. Так, ну на цей ми покладаємо надії, тому що він незвичайний.
Ну та.
Нестандартний, я б навіть сказала. Видно білі крупинки. <laughs> Це незвично.
Ну давайте так. З позитивних моментів. Шоколад гарний. Всередині консистенція кремова сирна. Але смака сиру немає зовсім.
На смак таке ковтать не хочеться. Не знаю, мені не сподобалося.
Ні, воно цікаво. Ні, воно віддалено напоминає.
Мені було неприємне воно якесь.
Лікерна вишня. От я вам скажу, на мій смак лікерна вишня. 5 поставив.
Ну, все. Ну, я ж кажу, ставлю 5 за незвичність. За смаком мені не дуже сподобався. Не скажу, що прямо гидко, але і не супер смачно.
Ну,
Апельсин з ароматом коктейль бурбон. Шоколад мені тут подобається.
ні, шоколад гарний, сир гарний, але оці, я ж говорю, смакові наповнювачі, вони повністю перекривають все оцим, що написано. Ну що?
Ну, пахне, да, прямо якимись кремовими коктейлями.
Ну, Джимбім не нагадує.
Ні, і от після смак є якийсь такий,
Та, цікавий сирок, якісний, гарний шоколад, як і минулий.
але 5 балів так само.
Да, по смакам дуже незвично. П'ятірочка в мене не попали, та.
Ну, сказати, щоб там десятка, да, ні.
Ні, можливо, який смак має в тебе попасти.
Кокос ананас з ароматом коктейль піна колада. О, ти понюхав?
Я дам.
Прям піна колада.
Да.
Ой-ой-ой, що ж це буде?
Ну, коль ми знаємо, що таке піна колада і куштували її, я ставлю 8.
8, це схоже, так.
Це дуже схоже, кокосове, кокос є, хрустить.
Манго.
Все повністю.
Тоненький шоколад, смачний, солодкий, не занадто, ні, занадто солодко, це вже, мабуть, занадто.
Ну, відчуття, навіть мозок тобі каже, що там навіть є алкоголь.
Кремового коктейлю, так. Кремового коктейлю після смак, да, такий, якби то там, наче там дійсно є алкоголь.
Оце прям,
Манго маракуя з ароматом білого рому.
як вроді бабахнув рому.
Прям такий удар градусу по смаку.
Ось що після смак зараз буде, підожди.
О, фу, ні.
Після смак прям алкоголю.
Я не знаю, як воно працює.
Як вони це зробили, я не знаю. Алкоголю в них немає, але по смакам він там є.
Угу.
Ну,
Ну, здивував, це прям здивував.
це здивовує, я би сказав, ну, 8, мабуть, да.
8 на 8, здивовує на 8 балів.
Він оцей совітую всім спробувати. Прям цей шикарно грає.
І ось таке ми знайшли на сирках. Десерт Орео з молочною начинкою.
Та, давай, давай.
Ну, що взяли, то взяли.
Ну, він і виглядає, покажи, який він.
І як тістечко, і як сирок одночасно. Це як зефірка всередині.
Ну, якась, да, з виду зефірка, я б сказав би. Ой, шоколад.
Це просто крем. Просто крем, да.
Шоколад дуже тає в руках.
Звичайний вершковий крем.
Угу. Дуже шоколадна печенина.
Угу.
І гарний темний. Тут відчувається, що темний чорний такий шоколад.
Шоколад. Смачний десерт.
Дуже смачно. А, крупинки ще оці вверху попадаються шоколада шматочками.
Це не сирок, це десерт.
Так.
А ми його оцінювати не будемо. Чи будемо?
Чого?
Будемо.
Ні, давай. Як десерт, ну це смачно, він рядом з сирочками.
Смачно я поставлю 7.
Всім там. У нас цукровий удар, з вас лайки.
Підписка, коментарі.
Напишіть, що нам скуштувати, щоб наступного разу не було так багато цукру і ми не вмерли.
То що ж, до нових зустрічей.
Ми раді, що ви нас дивитесь. Па-па. Чи па-па.
Па-па! Наїдалово!